Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Росія запустила по Україні 36 ракет та майже 6 сотень дронів. Як відпрацювала протиповітряна оборона? У ніч на 29 листопада Росія масово атакувала Україну, запустивши 36 ракет різних типів та 596 дронів. Силам протиповітряної оборони вдалося збити більшість ворожих цілей. Про це офіційно повідомляє телеграм-канал наших повітряних сил. За даними військових, з 18:00 28 листопада до ранку 29 листопада противник завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних дронів, ракет повітряного та наземного базування. Основний напрямок удару – Київська область. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 632 засобів повітряного нападу, 36 ракет та 596 дронів різних типів, 596 ударних дронів «Шахед» Гербера, 5 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинжал», 23 крилатих ракети Х-101 «Іскандер-К», 4 балістичних ракети «Іскандер-М», 4 керованих авіаційних ракети класу Х-59, 69 і одна ракета Х-47М2 «Кинжал». Це одна з наймасованіших атак, друзі, на Україну, і також це одна з найдовших атак, або найдовша атака з часу повномасштабного вторгнення. 18 вечора і аж до ранку, ви розумієте, що це більше ніж 10,5 годин. Збройні сили України атакували морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму під Новоросійськом. Вони використовували безекіпажні катери. В результаті один із причалів отримав серйозні пошкодження. Його подальша експлуатація неможлива. Навантажувальні операції на терміналі були припинені, танкери виведені за межі акваторії. Постраждалих серед персоналу та підрядників немає. Йдеться у повідомленні компанії. Тобто це офіційно і достеменно, що сьогодні також Сили оборони України, окрім Афіпського нафтопереробного заводу, окрім блекауту в Казані, окрім вирубання підстанції в Ростовській області, правда, це було вчора, також вдарили по терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму. Я вам нагадаю, що цей от порт Новоросійськ, він є ключовим портом Російської Федерації для відвантаження продажу своєї нафти. Загалом є таких 4 порти в Росії, якщо ми говоримо про, так скажемо, європейський напрямок, це в Чорному, в Балтійському морях. В Чорному морі це є порт в Туапсе, також Новоросійський, ну а в Балтійському морі це є Усть-Луга, а також Приморськ. Нагадаю вам, по Усть-Лузі і Приморську били, правда, били лише нашими безпілотниками. Можливо, це були і FP-1. Нагадаю вам, Firepoint перший. Він може летіти на 1400 кілометрів. Є ще в нас Firepoint 2. Це вкорочена версія першого Firepoint. Вони летять лише на 200 кілометрів, можливо, трішки більше, але в них значно збільшена бойова частина до 105 кілограмів, тому як прилітає, то прилітає дуже добре. Я нагадаю вам, що саме FP другими Сили оборони України тепер мають змогу контролювати фактично всю тимчасово окуповану територію України. Неодноразово били, до речі, усі 2 тижні попередні Сили оборони України виносили саме енергетику на тимчасово окупованих територіях. Це Донецька область, ви знаєте, Старобешевська станція, Зуївська станція і інші підстанції вибивалися, аби паралізувати рух ворога в напрямку на Костянтинівку і Покровськ. Ну а буквально 2 дні тому було уражено в Луганській області Новоайдарівську, в Новоайдарі підстанцію. І от, крім цього, Сили оборони б'ють по підстанціях, звичайно ж, і на території Російської Федерації. Вчора, нагадаю вам, був 55-й день, це десь 14 жовтня, не десь, а 14 жовтня почали бити по державних районних електростанціях, по підстанціях на 750-500 кіловольт, найпотужніші в Росії. І от станом на вчорашній день, 55-й день, було уражено майже 4 десятки таких от об'єктів на території Російської Федерації. Це серйозні проблеми будуть в розподілу електроенергії, саме якщо ми говоримо про центральний регіон Російської Федерації, там, де знаходиться Москва і Московська область. Саме навколо неї знаходиться і Костромська ДРЕС, і от били по Рязанській ДРЕС, а між ними знаходиться Володимирівська підстанція на 750 кВт, яка якраз і отримує від таких от ДРЕС вироблену електроенергію і розподіляє вже там і на населення, і на підприємства, і на інші напрямки. Сполучені Штати Америки далі продовжують пропихати свій цей план. Нагадаю вам, що вже в Сполучених Штатах Америки перебувають наш заступник міністра закордонних справ Андрія Сибіги пан Кислиця разом з секретарем РНБО Рустемом Умєровим, де мають зустрітися з Кушнером і Віткоффом. А вже ці двоє на початку наступного тижня, Блумберг про це повідомляє, мають відвідати Москву. А це вже каже речник диктатора Владимира Путіна Пєсков. Так от, і найцікавіше, що наступного тижня також до України має прибути і міністр армії Сполучених Штатів Америки, це Ден Дріскол. Що цікаво, що я так розумію, що американців цікавить лише от їхній цей придуманий капітуляційний план і більше нічого. Хочу вам сказати, що Марко Рубіо заявив, що гарантії безпеки будуть проговорюватися з Україною лише після підписання мирної угоди. Ну це взагалі неприйнятно, друзі, тому що, по-перше, на яких умовах вона буде підписана і що означає, потім будемо розглядати. Тобто теоретично Сполучені Штати Америки скажуть, ну ви підписали, але ми вам Кажемо про гарантії, ну ми даємо вам там 5 тисяч касок. Це теж таке може бути. Якось дуже дивно. Більше того, Марко Рубіо вирішив не поїхати до Брюсселю 3 грудня, де мають зустрічатися міністри закордонних справ країн Північно-Атлантичного альянсу. Вам нагадаю, що держсекретар в Сполучених Штатах Америки це і є фактично міністр закордонних справ. Знову ж таки, ізольовується якось від процесів Сполучених Штатів Америки. Як писала західна преса, їх не цікавить абсолютно, що і як там думає Європа.